Зізнатися чесно, я не дуже люблю читати. Так вже склалося в моєму житті. Але двадцять п'ятий рік, треба щось змінювати. У мене є дві книжки, які... Одну я починала вже, мабуть, не мабуть, а в двадцять першому році. От, тобто ту книжку я читаю вже три роки. Ну, типу, окей. І навіть половину, мені здається, ще не прочитала. Але книжка реально цікава. Мені цікава її історія, те, що там написано. Але я її не читаю. В планах її прочитати. А чому я взагалі почала це відео? Я в цьому році, в двадцять п'ятому, почала читати ось цю книжку «Фриланс здорової людини» Тетяни Гонченко, Гонченко. Я прочитала сто сторінок. Книжка цікава, корисна. Ну, типу, тут двісті тридцять шість сторінок. В планах дочитати цю книжку до кінця місяця. Але це в мріях. Це в ідеалі. Але якщо а, це буде моя друга, чесно прочитана і зрозуміла книжка в житті, це буде круто. Тому ставимо ставки, чи дочитаю взагалі цю книжку. А сьогодні плюс-мінус сьоме лютого. Перша година ночі. Такі справи, друзі, я тут трішки в непрезентабельному вигляді. Пофіг. Хто над цим заморочується? Я взагалі тут про книжку розповідаю, не про себе. Читайте. Якщо не хочете, не читайте.